Всім доброго раночку. У мене тепер кожен ранок починається ось з такого дуже красивого бокалу. <laughs> Тому що щось там виридує. Ось це сік селери, тут 450 мл. Зараз я його <laughs> вип'ю. Дуже подобається оця соковитискачка. Прям я дуже задоволена. Мало жмиху, все йде в сік, прямо небо і земля з моєю шнековою. Ось ця моя шнекова соковитискачка, теж Bosch. Не буду доставати, показувати, ви її бачили вже. І на ній класно чавити, мабуть, помідори, робити пюре таке томатне. Але аж ніяк не сік із трави, бо селера – це трава, хто не знав раптом. Тоша там розмовляє. Тоша, птічка, Тоша. Як тільки вмикаю камеру, він якось про це знає і перестає балакати. Так, що по моїй пральній машинці? Цікаво вам мою історію? <laughs> Дивіться, я її вимила, вона такою чистою, мені здається, не була <laughs> з магазину. Ну, ясно, що ось такі, бачите, залишаються, це неможливо відмити. І ось тут ось теж все. Я навіть не шкрябала, звісно, але отак навіть нігтем воно не відшкрябується. А нігтем можна все відшкрябати. От, тож, запаха зараз майже немає, але я розумію, що це дуже тимчасово. І буквально через місяць можу зіштовхнутися знов з цим запахом неприємним, а я не хочу. От, я вже і тут все повимивала, все повитягувала, купу відео передивилася про ці пральні машинки. Дізналася, що моя оця машинка, їй більше 10 років, вона прям супер класна і зараз таких не роблять. Тому я викликала майстра. Зараз мені перетелефонують, я домовлюсь, коли приїде. І ще, ну, чуєте цей звук? Мені здається, це підшипник якийсь там вже трохи підшалює, і вона скрипить, коли там речі, коли багато речей завантажую, коли не багато, нормально, а коли багато, починає, ну, ви чули цей скрип, мені навіть писали в коментарях, було багато води, і вона важка була, і там скрипіло воно. От, тож, не хочу я мучити Артема, я розумію, що в нього, ну, вільний час, він хоче полежати. І я не впевнена, що він справиться і все. Ну, я впевнена, звісно, але ви самі розумієте, я краще майстра викличу, хай перевірю цю. Колись я вже викликала майстра, оцей фільтр він тут мені чистив.
Ну, коротше, це було нескладно, і навіть він, це по гарантії було. По гарантії, уявляєте, коли це було дуже давно. Викликала майстра і хочу, щоб він замінив оцю гуму, може, повністю можна замінити, я не знаю, ну, скільки це буде коштувати, а може є якісь у них засоби, <laughs> якими можна це відчистити. Я думаю, що не завадить, щоб її просто перевірили, там підшипники, може, треба замінити. Я не хочу з нею розлучатися, вона дійсно класна, мені все влаштовує в ній. Єдине, що немає короткого прання, типу 15 хвилин, ну тут такого немає. Оце в мене Маша любить користуватися такими коротким пранням, бо вона дуже часто це робить, ну, пре. <laughs> Я якось не страждаю без цієї функції, може то, що у мене її не було. Ні, ну от запах я зараз все одно відчуваю, не хочу, не подобається. Так що зачекаю, зараз мені перетелефонують і, сподіваюсь, тебе вилікують, і ти прослужиш мені ще дуже-дуже довго. А у мене тут порядочок. А тут не порядочок. Бачите? Тоша гризе палички ось ці. Йому дуже подобається. Ну і там шелуха. Ти купався вже? Чого не мокрий? Не купався? Прилетів мені, сів на цю штучку і гуляв по ній. Я його увімкнула. У нас трошки сніжок на вулиці, але не сильно. Да? Лапочки холодні. Холодні лапочки. Грійся. Ох, зараз буду прибирати <laughs> тут у кімнаті. Артем зазвичай зранку заправляє ліжко. Але сьогодні щось пішло не по плану. Мабуть, він не встиг. <laughs> А так, взагалі, я хоч цим задоволена, що він встає і заправляє за собою ліжко. Що у нас тут? Сьогодні теж знову треба підміну робити в акваріумі. Ох, і час швидко спливає. Я начебто тільки замінювала, а вже тиждень пройшов. Треба знов міняти. Да?
Все, зробила підміну, трошки прибрала зайвих рослин, бо цей мох у мене дуже розрісся, пів акваріуму займав. І знайшла одного малька, тут десь тільки що плавав. Коротше, один все ж таки лишився живий з 7. Да. Повикидала весь корм. І у мене от в цій тумбочці, в якій у мене завжди отут все для моїх рибок, зберігались аромапалички. Вони взагалі вже не пахли, бо вже давно дуже там зберігались. І є така у мене підозра, що корм там іноді залишається відкритий. І там взагалі всі мої шланги, оті, все, що для акваріуму, все зберігається в цій тумбочці, і там у мене були аромапалички. І, ну, якийсь запах все одно є, просто не такий інтенсивний. І, скоріш за все, всі ці штуки, ну, не скоріш за все, я знаю, що всі ці штуки отруйні для риб. Я просто забула про них, що вони там є. Бо вони вже майже не пахли. Я так вже, ну, звикла до того мінімального запаху, який є з цієї тумбочки, що взагалі не подумала про це. Тож викинула весь корм, перемила всі трубочки, все, чим я користуюся для акваріуму. Все там, що потрібно, повикидала, ну, замінила. І ще такий варіант <laughs> буду пробувати. Сподіваюся, що це вже останнє, що я виключила. Завтра поїду, куплю корм новий. Сачок звідти я прибрала, все поприбирала і переклала в іншу тумбочку. Тепер у мене буде зберігатися, ну і палички ті я викинула арома, і будуть зберігатися в іншій тумбочці. Дивіться, що в мене сьогодні на обід. Не показувала, як готувала, бо готувала вчора і вже було у мене все готово. Це мінтай, дуже смачно вийшло. Я туди додала масло гхі, смажила на маслі гхі, додала вершкове масло, потім масло ще, бо мінтай сам по собі дуже такий сухий. 180, гречки 120 і салатику треба було 200 грам, але я трошки менше, бо занадто багато, я стільки не можу з'їсти. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал. А на вечерю у нас буде картопелька пюре і скумбрія солона. А знаєте що? Я сьогодні така молодець. Я таке зробила. Я так давно налаштовувалась і нарешті сьогодні це зробила. Я поприбирала ось у цих двох шафах, своїх тумбочках. Ох, це мій фотик.
Тріножка, там мікрофончик, всякі штучки. Це іригатор, якщо що. Так. Слухайте, у вас теж купа однакових проводів. Дивіться. Ось я. Ох, наче ж склала так, щоб було зручно. Коротше, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 однакових проводів. 7 дротів. І ще 2, ну так, задіяно десь по хаті. Нормально? Далі те саме. Тут дві однакові. А, ну це туди же до восьмої. Коротше, однакові, оцих два однакових розйоми. Іначе й не викинути. Однакові два. Це навушники запасні. І оце, вони як отут лежали просто один на одному. Це ж капець. А ці просто я не скрутила достатньо, бо вони різної довжини. І отак виявилось найзручніше. Тож, так, залишаємо. Так, а це що? А це ще один, да, сюди ж. Ой, ну, в общем, тут прям так, щоб було порядок-порядок, це неможливо зробити. Тут у мене мишка і якийсь інтернетний провід. Ой, дріт, господи. І оця штучка, коротше, я думала, це від цієї клавіатури у мене вона загубилась, але вона сюди не підходить, вона випадає. <laughs> Так що я спочатку її думаю, викину, а потім думаю, ні, обов'язково знайдеться, звідки вона. Ну, вона не тримається. Наче так підходить, а може вона зламалася. Може якась штучка там відламалась, не знаю. Ну, лежить. Так, тут у мене карти пам'яті, запасна батарейка. Це від колечок штучки. Так, ну і там теж зарядки різні. Ну, те, чим, в принципі, я користуюсь, але не так часто. Так, цей іригатор, він просто мокрий, я його не зачинила, щоб він просох. Так, ще один дріт туди. І ось тут у мене було, оці всі дроти у мене були ось тут. Тепер ця поличка майже вільна, бачите? Я просто тащуся з цього. Я знайшла свій старий телефон.
Дос. На дві карти Samsung. І він навіть умикається, і навіть є від нього зарядка, здається мені. Яка тут зарядка? А ось. Ой, картопелька. Моя картопелька, картопелька. Біжу, біжу! Ви бачите, я знімаю на телефон, знаєте чому? Тому що я можу монтувати, коли вимкнуть світло. Бо на комп'ютері я не можу монтувати, а в телефоні якраз монтую і супер. Тож, поки що будемо на телефон знімати, і я думаю, що ви не дуже проти. Так, знайшла ось цю штучку. Це класно, я колись купувала для фотіка. І зараз вона теж може знадобитися. Так, Маша, від Apple Watch отакі штуки. Тобі потрібно? Я не знаю. Не стала викидати, поки що тут. От вона приїде, і я запитаю. Так, ну і це для акваріуму тут у мене ще один градусник. Це штучки виловлювати таких черв'ячків, коли заводяться. Колись були біленькі такі штучки у ґрунті. Повзали там, я знімала якось собі на інший канал. А цю штуку колись купувала від храпу. У мене Артем дуже хропить. І ось така штучка силіконова вставляється в ніс, отак в ніздрі. І типу вона там подразнює, і людина не хропить. Ну, така задумка, але воно не працює. Але штучка залишилась, і я чомусь від неї не позбавлюсь ніяк. <laughs> Може, час. І дивіться, що я ще знайшла. Айфончик. Боже, це п'ятий чи який це? Це взагалі такий манюнька, такий класний. Працює, зарядила його. Хай буде. Ось у мене ще один. Це шостий. Дивіться, наскільки п'ятий менший. І так зручно в руках тримати все можна достати одним пальцем. Мені оцей більше подобається. Мені цей айфон більше за все подобається. Що це таке? Бо він зручний, у руці тримається, не випадає. Кнопка отут зручно теж. Коротше, <laughs> переходжу на айфон новий. Так, ну і там мій дорослий куточок жіночий. <laughs> І я вам його не покажу. Так, це сюди. Це клавіатура, до речі, уявляєте? Клавіатура ця на блютузі яка. І я загубила, не знаю як, але кудись зникла у мене оця штучка, яка вставляється, ну, в комп'ютер. Фішечка оця, да? USB-шна. І все, і клавіатуру можна викинути. Я не викидаю, бо думаю, може, все ж таки я колись її знайду. Нова, класна, дорога клавіатура. І я коли повернулася додому з Туреччини, не було її, оці фішечки в комп'ютері. Не знаю. Бабайка вкрав. Так, все. Ось так от. Чистенький такий акваріум. Але мало рибок. Так хочеться ще, але я зараз не можу їх купити, бо боюся, що будуть помирати, поки я не вирішу питання. Все ж таки, думаю, може, це через корм, який стояв у цій тумбочці. До речі, я її помила з милом, і все одно відчувається оцей запах, який я вам казала, від тих арома свічок. <laughs> Уявляєте? Тож, скоріш за все, я їх травила кожного разу, коли годувала. Не травила, а труїла. І ще у мене був оцей компресор, який повітря туди заганяє через нього. Теж був отут от в тумбочці. Тобто він повітря з тумбочки гнав в акваріум. Ось так. Ну, а якщо в тумбочці була якась непотрібна нам атмосфера, це у мене тут заряджається лампа. Ось така. Не працює. Тож теж класна дуже лампа. От. Заряджаємо. Якщо тут були оці аромати, і ці аромати заганялися прямо в акваріум, то ясно, що їм було погано. А я вже мну картопельку, пюрешечку. Аж камера запотіла. Зараз додам що? Зараз додам вершкове масло. Скоро прийде Артем, він прийде голодний, а картопелька вже готова. Тільки скумбрію порізати. Оце прям тік-ток про нас з Артемом. От прям наче я знімала, просто інші обличчя.
Смотри, как красиво. Все по стопочкам. Я у тебя убралась.
Напрягает, у меня тут все лежало, как мне оно надо.
Как?
В куче, блин, как?
Вот именно я эту кучу еле разгребла.
Кучі.
Зеленую твою футболку ужасную я выбросила.
Ты, блин, сейчас тебя, блин, выброшу. Куда ты выбросила?
Зай, на мусорку!
Блин, поклянись.
Что ты хочешь от меня? Зачем тебе эти вещи? У тебя 99 футболок.
Офигевшая, блин, ля, тут, блин, еще и черная, блин, рыжая. Офигела, блин, как то еще вот это...
100%.
Поняла, блин, выброшу, блин, будешь знать, голая ходить будешь пожизненно.
Слав, ты посмотри, дырка на дырке. Это что, Плюшкин?
Я ж, слышь, не на, блин, корпоративы буду в этом ходить, а по дому ходить.
Вот, ты по дому ходишь, как человек, нормально выглядишь.
Это хорошая майка, блин, ее не для дома носят. Я ее одел, потому что таких не было домашних.
Выбрасывай.
Я тебе сказал, мой шкаф не лезь, Юль. В свою сторону тут трогай, мою не надо вмешиваться в мое личное пространство.
Живи в свинарнике.
Вот это ты, тебе касается.
Смотри, как.
А тепер дивіться, це моє. Ну, звісно, що я нещодавно тут навела порядочок, але іноді я так роблю і у Артема. Це літні, він їх не чіпає, бо вже не літо. А ось його полички. Я дуже рідко сюди залажу, але іноді все ж таки у мене просинається хазяюшка, і я це все вигрібаю так же само на... Ну, благо, небагато в нього речей. Швиденько, швиденько, швиденько і отак все. А потім на наступний день або через день все знову на своїх місцях. Все як задумано. Пишіть, як у вас. Мені дуже цікаво. Чи є у когось охайні чоловіки, які складують всі речі на полички? У мене мій перший чоловік був таким, і це не дуже, я вам чесно скажу. От мені краще отак, щоб я сама поприбирала, чим я ходжу і думаю, що в мене щось не так лежить, і зараз вже хтось злиться на це. Артему пофіг. І це супер. А я тут розбираю скумбрію. І ви бачили, що значить 100 грам картопляного пюре. Це от стільки. Мені на вечерю 100 грам картопляного пюре і 180 грам скумбрії. Це ж треба було так рівненько відрізати шматочок. Дивіться, одна ціла і трошки ще з цієї тушки. Це 180 грам.
І 150 грам квашеної капусти. А вам не здається, що це ідеальна вечеря? <laughs> Ну, хто не худне. Хоча, скільки там тієї картоплі? А оце взагалі просто. Це ж класика. Це класика. Всім смачного. У нас вимкнули світло, тож дякую всім за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал і ставте вподобайки.